Ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І так, як бачимо, на жаль, збулися передбачення про удари в четвер по столиці. Наймасованіша атака за всю історію повномасштабного. Бачимо, що ворог, на жаль, гатив не по військових об'єктах, гатив не по підстанціях чи ТЕЦах, а намірено бив по людях. А, так, зараз трошечки ми налаштуємо ще нашу камеру. Без світла це не дуже легко зробити. Тож, мої хороші, давайте сьогодні подивимося наміри ворога, тому що я бачила небезпечним е, також і сімнадцяте число. Тобто ворог в неділю, в понеділок має повторити, на жаль, удар. Які ж міста опиняться під прицілом ворога? Давайте будемо дивитися, мої хороші. І так, перш за все, ми подивимося, чи справді ворог має намір здійснити повторний масований удар по містах України протягом трьох днів. Дніпро, я вас вітаю. Навіть, я б сказала, два. Дивіться, таємний задум ворога по карті місяця. Протягом двох днів іде двойка. Знову ж таки, добити і бити знову по житлових будинках. Карта десятка чаш, карта сім'ї. І я бачу король мечів. Тобто, мої неймовірні, зараз ворог протягом двох-трьох днів здійснить повторну масовану атаку. Давайте зараз подивимося міста, пишете, мені важко дивитися. Як бачите, летіло просто звідусіль, з всіх сторін. Знаю, що постраждало, не лише постраждав Київ. Давайте подивимося, чи є небезпека для Києва повторного масованого удару протягом трьох днів. Дивимося до вівторка. Карта башти одразу випала. Карта паж мечів. Однозначно так. Ворог, звичайно, планував цей удар на суботу. Зараз він буквально день-два трошки в часі продовжиться. Мені більше йде з неділі на понеділок, на понеділок. Добити, завершити, що не добив по страшному суду і карті мир. Завершення циклу. Ворог справді лютує, знов мені падає ця двійка. На жаль, бачу найбільший удар для центру столиці. Тож, будь ласка, хто дивиться з Києва, убезпечуйте. Бачите, що вчора тривога прозвучала, пролунала, на жаль, пізніше, ніж самі вибухи, тому що тут ворог застосовує нову тактику, як бачимо, і якось здійснює швидко, не встигають зчитувати удари, і тому тривога може лунати навіть пізніше, ніж почнуться удари. Тобто ворог піде по цьому самому сценарію. На жаль, знову бачу руйнування, на жаль, знову бачу жертви. Місто Київ. Дуже обережно. От мені йде з неділі на понеділок, от до вівторка, от я бачу удар. Давайте подивимося, що чекає місто Дніпро. <clears throat> Отож, місто Дніпро. Чи є загроза до вівторка для міста Дніпро? Одразу, дивіться, рицар мечів. Небезпека для міста Дніпро. Що мене, звичайно, тут тішить по Дніпру, я бачу, що можуть бути падіння уламків, я бачу, що може бути небезпека і пожежі, але я не бачу жертв по Дніпру. І це не може не тішити. Одеса, постраждала сьогодні і Одещина. Давайте подивимося Одесу і область до вівторка. Одеса. Спочатку розпочнемо із Одеси. Та що ж це таке? І по Одесі бачу удар. Карта жертв. Дуже багато шахедів. Не бачу, щоб там ракети були, але шахедів дуже багато. Бачу руйнування. Центр міста. Нічний час. Теж мені йде ближче до понеділка. Що ж чекає на Одеську область? Давайте подивимося. Одеська область. Так, Одеська область. Дивіться, от по області мені от трошки спокійніше, тому що все ж таки ворог зараз має на меті вдарити саме по Одесі. Тож, якщо брати Одещину, Одещині можна трошки видихнути. Але все ж таки летіти буде. Тож бачимо, подивилися столицю, подивилися Одесу і Дніпро, і бачимо, що для цих трьох міст є дуже велика небезпека удару до вівторка. Світловодськ. Світловодськ, давайте подивимося і подивимося заодно Кременчук. Світловодськ.
От дивіться, а для Світловодська гарна карта падає. Дев'ятка е, пентаклів, карта захисту. На цей період загрози для Світловодська я не бачу. Давайте глянемо, що для Кременчука. Кременчук. До вівторка і для Кременчука Одеси немає. Ой, і для Кременчука, як і для Світловодська, перепрошую, просто дивлюся ваші питання, немає загрози. Так, давайте подивимося Черкаси, і тут просите про Смілу. Черкаси. Чи є загроза? Слухайте, одразу карта башта. Я казала, що бачу небезпеку для Черкас, і на даний момент вона не минула. Швидше всього було гучно і е, вчора, буде гучно і до м, вівторка. Небезпека є саме для житлових будинків. Теж бачу по десятці чаш по карті сім'ї. На жаль, на Черкаси бачу жертви. Давайте подивимося місто Сміла. Місто Сміла, чи є загроза? Зараз із Суми подивимося. Пишете по Сумах, бо приліт за прильотом. Так, казала я про це. Місто Сміла. Для Сміли загрози до вівторка я не бачу. Тобто бачимо, що під прицілом ворога лишається все ж таки Черкаси. Суми. Суми. Завтра обстріл бачу по шістірці мечів. Групи ДРГшні, жертви. Ви кажете, прильоти за прильотом, а зараз я бачу протягом трьох днів і жертви саме в місті Суми. Взяв ворог за, за приціл бити саме по людях. А ну давайте подивимося область і Конотоп. Ви зазвичай просите подивитися область. І область летітиме. Бачите, семірка мечів падає, королева мечів, карта, карта пожежі, карта жертв, Суми і область. Небезпека до вівторка дуже велика є. Анатолій, п'ятнадцяте нуль дев'яте шістдесят восьме. Немає зв'язку. Давайте подивимося. Анатолія.
Він живий. Поранення незначне, але він живий. Наразі він в лапах ворога. На території рашистів я його ще не бачу. Він знаходиться на тимчасово окупованій території. Поки не бачу якогось наміру подавати його в списках, але найголовніше, що я бачу, що він живий. Давайте подивимося, чи є зараз небезпека і для західного регіону України, адже ворог мав намір бити по цьому регіону. Давайте подивимося, може, дай Бог, щось змінилося. Західна Україна. Ресурсу нема по вісьмірці пентаклів. Він планує удар по території Західної України, але дивіться, в нього ворога немає ресурсу. Він максимально зараз весь накопичений ресурс спрямовує на центр України і, на жаль, Одеса, Одещина. А, давайте подивимося, просите подивитися Харків і область. Харків. Нас дивиться шістсот шістдесят шість зараз, загадуйте бажання. Дивіться, не дивлячись на тривоги і загрози такої колосальної небезпеки для Харкова, так от як його гатили, до вівторка я не бачу. А ну, подивимося, область. Область, Харківська область. <clears throat> А от область лишається в небезпеці. Дивіться, шестірка мечів, король мечів. В області буде гучно, але по карті закоханих я не бачу, що були жертви, жертви, і я не бачу, що були великі руйнування. Так, давайте подивимося Романа дев'ятнадцяте нуль перше вісімдесят восьме, зник безвісти в січні цього року. Роман дев'ятнадцяте нуль перше вісімдесят восьме. В світі мертвих. Помер від поранення несумісного, на жаль, із життям. Дуже швидко. Бачите, тут карта смерті навіть підказує нам. Повернення на щиті, на жаль, я не бачу. Полтава і область. Чи є загроза до вівторка?
Полтава. Дивіться, для Полтави не бачу, а от в області буде гучно однозначно. Можуть бути падіння уламків, можуть бути пожежі в області, жертв не бачу. Кропивницький та область. Чи є загроза? М-м. Для Кропивницького не бачу. Область буде летіти, але транзитом. Загрози від ударів ворога ні для Кропивницького, ні для області я не бачу. Так, подивіться, будь ласка, Олексій зник безвісти. Дмитрик Олексій, двадцяте нуль третє шістдесят сьоме. Давайте дивимося Олексія. Олексій живий, в полоні, на території рашистів, десь не дуже далеко від України. Його мали подати до літа в списки, не подали, потім перенесли на жовтень, знову не подали. Зараз бачу появу в списках його протягом чотирьох місяців. Олексій живий, знову у нас сімсот сімдесят сім. Нехай моє передбачення відносно Олексія і всі ваші задуми, всі ваші побажання здійсняться. Село Зоряне Дніпропетровської області. Давайте поглянемо село Зоряне. Чи є небезпека? Гучновато у вас там, в селі Зоряному. Але небезпеки прильотів, ударів, руйнувань до вівторка я точно не бачу. Просите подивитися і Вінницю. Давайте подивимося. Вінниця. До вівторка небезпеки ні для Вінниці, ні для області я не бачу. Херсон. Незламний наш Херсон. Удар. Білий день. На вихідних. Субота, неділя. Руйнування. Прильот. Дуже потужний удар. На жаль, жертви. Незламний Херсон. Бачите, ворог не може пробачити того, що Херсон від нього звільнений. І, як ми знаємо, святкували одинадцяту річницю звільнення. А, і ворог буде бити, як, знаєте, як помста. Ось така, як помста. Зять В'ячеслав, двадцяте десяте вісімдесят третє, зник безвісти.
Живий, в полоні. Поранення не бачу. Повернення бачу до кінця весни. Так, Старкон і Хмельницький заразом подивимося. Старкон.
Домашній.
Старкон, небезпека іде до кінця наступного тижня, не зараз. Хмельницький. Карта закоханих тут іде. Карта імператриця, королева чаш, небезпеки не бачу. Львів, просить Оленочка подивитися, давайте глянемо Львів. Небезпека є для Львова. От вона наближається, але не до вівторка. Так, Старкон подивилися, Полтаву і область подивилися, Краматорськ, Краматорськ. Так, що пишете там по Краматорську? Хочу подивитися, тому що Дніпро подивились на початку. Так, давайте кажете, що б'ють по Краматорську, як і говорили. Краматорськ до вівторка. Ви знаєте, а я от бачу навпаки, що спокійніше стане. На вихідних ще можуть бити по Краматорську, а от з вихідних стане трошки спокійніше. Так, дивлюся, дуже багато питань. Полтаву і область подивилися. Чернігів. До речі, напишіть, як у вас там ситуація зі світлом у Чернігові. Ви знаєте, от найближчих ці три дні загрози для Чернігова я не бачу. Так, В'ячеслав, двадцяте десяте вісімдесят третє. В'ячеслав. Живий. Повернення додому по карті зірка я бачу. Але десь до середини літа. Він живий, він в полоні. Просите подивитися також Запоріжжя. Дивимося місто Запоріжжя. От по Запоріжжю, дивіться, карта закоханих, карта королева Пентаклів. Не дивлячись на те, що місто знаходиться в небезпечному все ж таки регіоні і близько до фронту. От для Запоріжжя я не бачу небезпеки. Чого не можу сказати про Дніпро. Хто дивився, подивіться на початку етеру. Дивилися ми Дніпро, Кривий Ріг. Є небезпека для Кривого Рогу. І дивіться, карта смерті випала.
Е, іде мені теж неділя, понеділок. От не подобається мені сімнадцяте число, хоч ти вбий. От просто для міст, дивіться, сьогодні от подивилися, які міста в найбільшій небезпеці. Кривий Ріг, Суми та область, Київ, Одеса, Черкаси. Як не дивно, місто Черкаси. Так, Краматорськ подивилися, Бровари. Давайте подивимося місто Бровари. Не дивлячись на загрозу для Києва і що буде транзитом летіти через Бровари, небезпеки для міста я не бачу. Васильків. І Васильків нема. Також ще просите подивитися Вишневе і Білу Церкву. Вишневе. Одесу подивились, Чернігів подивилися. Хмельницький подивилися. <clears throat> От Вишневе гучно, от мені йде небезпека для Вишневого, руйнування, влучання в якийсь будинок, жилий будинок, житловий будинок, де є люди. От бачите, Вишневе, от до сих пір мені йде небезпека. І Бориспіль, дивимося Бориспіль. І Бориспіль дуже гучно. Прям паж мечів, король мечів, десятка мечів, туз мечів, ай-яй-яй-яй-яй. От дивіться, якщо взяти Київську область по небезпеках, ми бачимо Вишневе, бачимо Бориспіль. Якщо є хтось з Київської області, області, пишіть, просите подивитися і Охтирку на Сумщині. Не можу оминути увагою це місто. Охтирка. Охвастами гучно. Прямо і транзитом летить, як і вдень, і вночі, але от найближчі три дні небезпеки руйнування чи для людей я не бачу. Так, дивимося. Роман, дванадцяте нуль друге вісімдесяте. Роман живий, полон. Поранення є, але сумісне з життям. Мали ще звістка бути до осені, відтягнулася на п'ять місяців. Протягом п'яти місяців буде або звістка про Романа, або він повернеться додому. До речі, пам'ятаємо, що протягом тижня чекаємо зараз обміну наших військовополонених, і я дуже вірю і надіюся, що кожен, хто звернувся тут із запитом, дочекається саме під час обміну а, своїх рідних та близьких, та не своїх, наших, тому що розуміємо, що це все Люди, люди, які ціною свого життя захищали нашу незалежність. Так, Луцьк, дуже багато пишете з Луцька, була небезпека для Луцька, але давайте подивимося. Луцьк найближчим часом до вівторка. Ні, небезпека відтягнулася. Зараз для Луцька до вівторка небезпеки точно немає. Так, секундочку, тут пишуть Шукайлов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шукайлов Андрій, п'ятнадцяте нуль четверте вісімдесят четверте. Так, почекайте. А, зник в березні цього року. Подивіться, будь ласка. Так, Шукайлов Андрій. Дивимося. Він в полоні. Його, як судять, повернення додому бачу, середина весни. Рівне чарівне, не можу оминути увагою моє неймовірне Рівне чарівне. Дуже вірю, що відійшла небезпека, яка нависала над містом. Дивіться, вона відтягнулася, але по королеві мечів, по імператору я бачу, що небезпека для Рівного все ж таки є. Подивимося і сусіднє місто Житомир та область, те, там я теж бачила влучання. Житомир і область, Житомир. Є небезпека, та не зараз. Бачите, все-таки, що ми бачимо по Західній Україні? Ворог планує удар по території Західної України, але, е, на ж-, на ща-, на, на жаль для ворога, на щастя для нас, у нього зараз не вистачає ресурсу. Тому він активізувався. От Центральна Україна, Одеса не припиняє бити по Сумщині. А от якось східна все ж таки однаково Україна і західна, ну, лишаються відносно, відносно спокійно, особливо, якщо казати про Східну Україну, тому що там вони, ви завжди під прицілом ворога. Тож, по Західній Україні сьогодні не дивлюся, тому що до вівторка небезпеки там немає. Бачимо. Ще раз повторю міста, для яких бачу повторний удар протягом трьох днів. Київ, Дніпро, Суми, Сумщина, Одеса, Черкаси. П'ять міст, які зараз знаходяться в найбільшій небезпеці. Ви знаєте, я от сьогодні отримала з самого ранку просто шквал повідомлень з вдячністю тих людей, хто з амулетами. А, навіть такі є випадки, люди скидали фото, коли от повністю дом пошкоджено, там чи шибки повилітали, чи вікна, і там одна квартира, в якої був амулет, повністю лишалася цілою. Ви знаєте, я коли зараз спостерігаю, і мені люди от на практиці просто уже в результаті показують, як діє амулет. Я щаслива, що я підібрала саме той символ, який потрібен для захисту. Амулетів у мене більше немає, але дивіться, мої прекрасні, якщо запити все ж таки будуть, я заряджу все. Я, я заряджу ще для вашої ж безпеки. Тож, якщо будуть записи, пишіть або в наш езотеричний магазин, або для Анічки. Зроблю все для вас. Давайте ще подивимося Миколаїв. Для Миколаєва до вівторка і області загрози я не бачу. Отож, мої прекрасні, сьогодні майже всі за ці двадцять п'ять хвилин передивилися міста. Хто не встиг там на початок етеру, будь ласка, передивіться в записі, і ви обов'язково там знайдете і своє місто, і інформацію про те, безпечно там до вівторка чи ні. Бачимо, ворог не спить, як дивилися ми, дійсно накопичує ресурс, уже по сусіках скрібає, але все ж таки удари здійснює. Я впевнена, що друга половина листопада, не дивлячись на все, буде значно спокійнішою, адже зараз всі події ведуть до того. Але поки що до цього часу мені не подобається сімнадцяте число. От, з неділі на понеділок, з понеділка на вівторок є небезпека. Будь ласка, будьте уважні, бережіть себе, своє життя і своїх рідних.